Усім привіт! Коротко розкажу і покажу, як ми будемо мити теплицю. Для чого її мити? В першу чергу для того, щоб змити різні бактерії, гриби, бактерії, які є в теплиці, на плівці, на дерев'яних конструкціях. От, щоб потім менше різних хвороб приставало до рослин. От, а також миємо для того, щоб краще поступало світло. От, зараз покажу коротко. Ось є такий зелений наліт на теплиці. Теплиця другий сезон вже. Ось такі зелені різні наліт такий зелений. Як колись в дитинстві казали, жабуриня. <laughs> От. Ось і це все потрібно змити. Це призведе до того, що ми змиємо це все, плівка стане чистішою, краще буде поступати світло і, відповідно, рослини краще себе будуть почувати. Що ми робили до цього? Ми до цього обробили плівку і конструкції отаким препаратом Віруцид. Це дезінфектор. Він безпечний для людей, от, для тварин, для птиці він безпечний, але, звісно, що під час обробки ним потрібно дотримуватись правил безпеки, в захисному одязі працювати. От, обробляли ним повністю, просто звичайний оприскувач його розчиняли. Тут є розписано, який робити розчин. Ми, якщо не помиляюсь, 1 до 300 робили. От, і обробили всі конструкції, плівку цим віроцидом. Закрили теплицю, теплиця постояла 3 доби, навіть більше, відкрили, провітрили і от зараз це все змиємо. От. І в теплиці буде набагато менше хвороб. От. Щоб краще змивалося, бо минулого року змивалося добре, в цьому році вже змивається гірше, тому що як-не-як накопичується бруд, пил. От, будемо такою щіткою працювати, що миємо автомобіль, почистили її, помили, будемо мити плівку. Зараз я це коротенько покажу, як ми це робимо.
Ось так коротенько вам показав. Зараз повинні це все помити, підсохне. Що потім будемо робити? Потім ми ще пройдемось, обробимо це все триходермою. Триходермою, конструкції, все, вона там, де залишились залишки, можливо, не змились, можливо, не вбив бактерії, гриби, віроцид, хвороби. Допоможе триходерма, також вона не дасть заселитися знов поганій мікрофлорі на конструкціях. От, звичайно, що тут сонце, триходерма, можливо, не кругом буде активна, але все одно десь капелька води, наприклад, попала на шпагат. От, потім вона, наприклад, стекла з тою капелькою на рослину, але якщо там є триходерма, то вже патогенні гриби розмножитись не будуть, буде працювати триходерма. Робити так чи не робити, це вже справа кожного. Можна мити мийною машиною, можна мити, якщо гарний напор, тиск води, можна звичайним шлангом садовим розпилювачем мити, але бажано це робити. Це буде дуже класно для теплиці, буде дуже корисна процедура. Дякую всім за увагу. Коментуйте, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. Всім здоров'я, мирного неба, всього найкращого.